Ми сім'я Марчук, Віктор і Лілія, і Бог дав таку привілегію для нас служити в Узинській церкві. Мені, як пастору, Ліля, моя дружина, вона завжди підтримувала і допомагала мені. Ми одружилися в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Це був такий особливий час, коли розвалився Радянський Союз. Накінець-то в наших співвітчизників з'явилась можливість без загрози для своєї свободи мати і читати Боже Слово, Біблію. Одна з християнських організацій, що була зосереджена на безкоштовному розповсюдженні нових заповітів на території бувшого Радянського Союзу, це була місія «Гедеон», в якій разом з іншими братами я мав честь служити. Одного дня, здається, це було в травні, я прийшов на молитовну зустріч місіонерів місії «Гедеон» та почув, що в Узині на аеродромі хтось проводив служіння у військовій частині. Ми не знали нікого з віруючих в Узині, окрім однієї сестрички Єви Нікіфорівни Севастьянової, яка приїздила на служіння частіше за все в Білу Церкву або в Шпендівку. Разом з братом Миколою Мандзюком, який зараз теж є пастором, та майором, який теж тільки не вернувся до Христа, звали його Сергій Володимирович Глазюк, він служив замполітом у військовій частині в Білій Церкві, ми вирішили поїхати в Узин. Це була моя перша поїздка взагалі в житті в Узин. Так як я переїхав у Білу Церкву з Новоград-Волинська, що на Житомирщині, то я не знав до того, де знаходиться Узин. Сергій Володимирович, як офіцер, зайшов на територію військової частини, а я з Миколою Петровичем Мандзюком очікували його біля ка пе пе і молилися. Невдовзі Сергій Володимирович вийшов ще з одним офіцером. Це був капітан, командир роти Володимир Кучер. Це був той офіцер, що проводив перше служіння у військовій частині. Свого часу один солдат на прізвище Бак із Чопу подарував йому Біблію. Володя читав цю книгу, не все розумів, але під час читання Божого Слова до серця приходив Божий мир. Володя приходив на службу, ділився цим з іншими офіцерами. Тож напередодні свята Воскресіння Христового замполіт частини запропонував Володі провести пасхальну зустріч. Володя зміг з того, що він читав в Старому Заповіті та в Новому Заповіті, приготувати таку проповідь. А солдати з музичного взводу знайшли християнські пісні, якісь вони самі написали на вірші, що знайшли в християнському журналі.
І так відбулося перше богослужіння в військовій частині в Узині. Ми слухали, і ця історія була для нас справді дивною. Ми запропонували привезти нові заповіти і роздати бажаючим військовим. Тут був досить великий військовий гарнізон, тож не один раз їхали брати й сестри з Білої Церкви, з Рокитно, проводили зустрічі з військовими і роздавали нові завіти. На одній з таких перших зустрічей покаявся той капітан Володимир Кучер і п'ятеро солдат з його роти. Так як я в той час вже працював на місцевому телебаченні і вів християнську програму, то в мене були різні християнські відеофільми. Я запропонував, щоб по суботам привозити фільми у військовий клуб і переглядати їх з солдатами. Ми почали це робити, але це було вечірній час, і часу для спілкування після перегляду не вистачало. Тож ми згодилися, щоб ці зустрічі перенести на недільний день, на одинадцяту годину дня. Я взнав, що брат Михайло Андрійович Зотов із Рокитне відвідує Узин і теж проводить зустрічі з цивільними людьми у клубі цукрового заводу. В той час була серйозна проблема з транспортом. Тож ми домовилися з Михайлом Андрійовичем, що він буде приїздити у Білу Церкву електричкою, я зустрічатиму його на залізничному вокзалі, і ми разом будемо їхати на зустріч з військовими у клуб військової частини, а потім о чотирнадцятій годині будемо разом на біблійній зустрічі в клубі цукрового заводу. Після чого я буду відвозити Михайла Андрійовича в Рокитне. Такий був початок. В той рік до Христа прийшли і прийняли хрещення Ігор Савченко, Володя і Наташа Зінкевич, Віра Семенюк, Люба Мазур. З цих людей починалася церква в Узині. двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року відбулося перше хрещення на річці Узинці. А в середині жовтня для Михайла Андрійовича прийшли документи на виїзд до Сполучених Штатів Америки як біженцю. Він раніше жив в Баку, і коли почалася війна між Азербайджаном і Арменією, він вимушений був як біженець виїхати в Україну, але одночасно подав документи для виїзду і в США. Тож в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Михайло Андрійович приїхав в Сполучені Штати, а я продовжив служіння в Узині. Мені було тоді двадцять три роки, а Лілі двадцять.
Так, у дев'яносто другому році Господь створив нашу сім'ю, і ми обоє з дитинства росли в сім'ях християн, служили Господу в церквах, де росли. А потім вже й ось тридцять років разом служимо. На той час, як ми одружилися у дев'ятнадцять років, я не розуміла, що таке бути дружиною.
служителя. З дитинства я і Віктор бачили приклад служіння наших батьків, тому ми просто так жили. І це було не щось надзвичайне, а просто образ життя. І я не знала, що очікує нас попереду і з якими труднощами нам доведеться зіткнутися. Тому було не страшно.
Я не можу назвати служіння жертвою. Для мене, скоріш, це привілегія бути причетним до того, що робить Бог. Напевно, треба розуміти контекст того часу, в який починалось служіння. У мене були добрі приклади Божих людей, які багато страждали за Христа, і в підсвідомості було розуміння, що це нормальне християнське життя. Так, коли почали будувати дім молитви, то це не всім сподобалось. Були люди, які намагалися зупинити цей процес, погрожували, робити, робили деякі злі вчинки, але Бог допоміг нам пройти той шлях.
Так, коли почали будувати дім молитви, то почалися дійсно переслідування і нашої сім'ї, і інших членів церкви в прямому значенні того слова. Я на той час була вдома з нашими старшими дітьми Діною і Даниїлом, а Віктор був постійно зайнятий в служінні, також займався заготовкою будівельних матеріалів і працював на машинобудівельному заводі на той час. І коли він одного разу ввечері зайшов додому в розбитих окулярах, побитий сам, то ми відчули реальну загрозу життю. На жаль, тих страшних моментів було настільки багато, що тільки Господь беріг, захищав і допоміг вижити, вистояти і рухатись далі, і служити далі. Дякую щиро Господу і нашим друзям, хто в особливо тяжкі часи випробувань були поруч. Тоді, коли здавалося, ну вже все, кінець. Машину побили камінням, згадую, попалили будматеріали, як тобі серед ночі позвонили. Різали гальмівні шланги на колеса, ганялися на швидкості по трасі, втикали в двері нашої квартири на той час богозневажливі листи з реальними загрозами нашому життю і життю наших дітей. Ставили умови: залиши служіння в Узині, і ми тебе залишимо. В ці тяжкі небезпечні часи мої батьки були поряд, не залишали мене одну з дітьми, бо за нами слідкували нечестиві люди. І коли ці всі страхіття і жахи, переживання і білі довели мого чоловіка у двадцять сім років до першого інсульту, він потрапив у лікарню, то для нас ніби зупинилося життя. Але ненадовго, бо Бог був і є з нами. І коли все добре, і в страшний шторм він у нашому човні і каже: не бійся, переправимось.
Я добре пам'ятаю всі важливі дати в нашій родині. Завжди намагався мати час бути з сім'єю в такі дні. В той час я думав, що я знаходжу такий баланс між служінням і сім'єю. Але тепер, маючи життєвий досвід, я розумію, що сім'я в багатьох моментах була обділена моєю увагою. Я дуже дякую моїй дружині, яка з розумінням ставилась до мого розкладу і багато домашніх справ брала на свої плечі. Оглядаючись назад, я сьогодні жалкую, що недостатньо часу проводив з дітьми саме в спілкуванні один на один.
Правда, Віктор рідко бував вдома. Навіть тоді, коли у нас народилась наша донечка Діночка, я так пам'ятаю цей момент, він не був поряд зі мною в пологовому будинку, як зараз це модно, а він розвантажував разом з іншими цеглу для будівництва дому молитви в Білій церкві. І дзвонять з роддому, щоб сказати, що у вас народилась дочка, а трубку ніхто не бере. Стоїть під дверима тьотя з Києва приїхала і каже, чую, телефон розривається через двері, а нема нікого вдома. Я, каже, поняла, що Ліля родила, а Віті немає вдома. Але незважаючи на таку зайнятість і на роботі, і в церкві, Віктор завжди допомагав мені з дітьми. Дійсно, він вставав вночі, даючи мені можливість відпочити. У нас в сім'ї було нормальним з дітьми говорити на біблейні теми, про біблійних героїв. Ми з ними любили дуже грати в ігру, яка називалась «Біблійний горішок».
Гріша.
І як написано в книгі «Повторення закону», шостий розділ, сьомим віршем, так і ми розуміли, щоб скрізь, дома, в дорозі, в ліжку, граючи, ми внушали дітям слова і уроки із Божого Слова.
Ми з радістю завжди приймали і приймаємо у своїй квартирі гостей. Вважаємо це особливим благословінням для нас. Ліля завжди робила добрий запас продуктів на зиму, багато консервувала, і завжди ми мали чим пригостити друзів. Як тільки ми переселилися в цю квартиру, і тут була кімната, де можна було приймати гостей, то однією з наших перших покупок на позичені гроші був м'який куточок з розкладними кріслами, щоб було де спати гостям.
Тато, у батьків позичили, згадуєш?
Іноді дітям доводилось поступатися своїми ліжками для гостей. І мені здається, що діти не завжди були в захваті від того, що у нас часто є гості.
Так,
Але підростаючи, діти теж зрозуміли важливість гостинності і вже потім і самі запрошували гостей.
правда, бо гості – це особлива тема в нашій сім'ї. Їх в нашому домі за тридцять років служіння було дуже багато.
Шкода, що я пізно завела собі таку гостьову книгу. Пам'ятаєш, ми в Німеччині побачили одного разу у людей, і така ідея мені дуже сподобалась.
Да.
І з того часу ми завели гостьову книгу, я почала фотографувати гостей, хто до нас приходив, і коротко писати, коли це було, і хто до нас приїздив. Іноді люди свої відгуки залишали, але то не для кого, то чисто для нас, щоб бачити, як Бог благословляв нас через гостей, через їхні молитви, коли вони молились і просили благословіння для нашої сім'ї. Також у нас є і було, і є багато друзів-іноземців. Зараз, ну, більш досвіду набули, як приймати, чим годувати. Але на той час, коли це були дев'яності роки, і перші приїхали до нас гості, наші друзі з церкви, і як ми їх годували. Мама моя наварила дефіцитне блюдо, да, вони з Америки приїхали.
Сполучені Штати Америки.
Вона наварила гречану кашу, там салат якийсь був, м'ясо, не пам'ятаю.
Печінка.
А, печінка, до речі, вони взагалі не їдять. І вони дивляться на ці блюда, посміхаються нібито, але вони не знають, що це таке, вони зроду не бачили гречки. І щоб не обідати нашу маму, вони просто висипали ту гречку в кармани, ніби вони з'їли її, поки вона не бачила. А потім е- я теж бліснула своїм сервісом прийому іноземців. Декілька смішних історій розповім. Е- кажуть гості, зробіть нам кави. Ну, залили в чашку окропу, кинули розчинної кави. Це, до, до речі, до речі, було дефіцитом на той час.
Да.
А кажуть тоді, а молочка можна до кави? Ну, звичайно, в мене ж є домашнє. І я тут достаю з холодильника двохлітрову пляшку з наклейкою Кока-Кола з молоком. Налила їм в чашки, така рада, що на той час в хаті молоко було. А вони поколотили ложечкою ту каву, подивились один на одного, на нас і навіть не покуштували її. Ну, коли вони поїхали, кажу, Віктор, я не поняла, що я неправильно зробила, домашнє молочко, налила, все нормально. Ніхто навіть і не попробував. Але ж для американців побачити пляшку молока з бутилки Кока-Коли – це взрив мозка. Можна ж було поставити чи згущене молоко, чи в одноразових таких дозах слівки. Ну, от що значить не було досвіду.
Це не тільки мій досвід, але досвід інших пасторів. Саме болюче місце, куди б'є диявол, це сім'я. Насправді, в церкві пастором бути легше, ніж бути пастором у сім'ї. І я дякую Богові за його особливу благодать, що він покликав наших дітей йти за ним і беріг нашу сім'ю до цього часу.
Так, правда, були нелегкі часи, і на той час мені було найважчим встигати все. Троє дітей, школа, музична школа, на служіння далеко на маршрутках їздити, хвороби чоловіка, лікарні. Згадую, як я закінчила водійські курси разом з маленьким Даніком на руках, бо Віктор не міг їздити і мали його возити на машині в зібрання. Але Господь допоміг і це пройти, Він на все дав сили.
Особливим благословенням для мене були наші пасторські молитовні зустрічі по вівторках у Білій церкві з пасторами місцевих церков. Ми майже одночасно починали своє служіння з братом Степаном Губатим, з братом Миколою Мандзюком, з братом Лазаренком Сергієм, з Павлом Марчуком. Тож, як пастори, переживали схожі проблеми. Вчилися, шукали вихід в Писанні. Коли потрібно було, один одному робили зауваження, десь дискутували, але завжди молилися один за одного. Я і зараз дуже ціную наші зустрічі і можливість разом помолитися один за одного з білоцерківськими пасторами. Це один з таких цінних моментів в моєму житті. Одна з найцінніших порад прозвучала для мене в досить складний час. В час таких особливих переживань один брат по телефону тоді сказав так: «Віктор, диявол, він як собака на ланцюгу, але той ланцюг, він в Божих руках. І от скільки Бог йому дозволить, от стільки він і зможе зробити. Запам'ятай, ситуацію контролює не диявол, а її контролює Бог».
В моєму духовному житті особливої такої людини, ну, не було. Духовної мами чи стариці, з ким би я могла відкрити свою душу. Часто поради духовні давав мені мій чоловік, як пастор, і просто як чоловік, як друг.
В кожного з нас є свої відносини з Богом. І кожного з нас Бог веде своєю дорогою. В нашому житті в дев'яності роки ми навіть не задумувались про можливість виїзду за кордон. Просто ця опція в нас була відключена, ми навіть не говорили про це. Не було таких думок. Певні пропозиції переїхати за кордон для служіння з'явилися вже після двадцяти років пасторського служіння. Але ми над цим так особливо і не замислювались. Є просто десь в серці, в розумі відчуття того, що на цей час твоє місце тут. Якщо Богові буде потрібно тебе послати в інше місце, він знайде, як це зробити. Ви, напевно, знаєте Женю Іру Константиників. В них є такий любимий вираз. Найкраще і саме безпечне місце – це бути в центрі Божої волі. Тобто там, де тебе помістив Господь.
Ось я так відчуваю, що, мені здається, ми знаходимося саме там.
У нас ніколи і в думках не було, правда, щоб виїхати жити в іншу країну. В гості з задоволенням. Дуже хотіла перший раз попасти в Сполучені Штати і дуже, дуже мріяла, правда. І потім пройшов час, і дійсно нас друзі наші покликали, і ми поїхали, і за що Богу вдячні. Господь нам подарив радість багато подорожувати в різні країни світу. Але то не були приватні поїздки на відпочинок, то теж була праця на Божій ниві, але в інших церквах і містах. Ми майже завжди їздили разом, і я, як особистий лікар, <laughs> завжди з пакетами документів, але велика Божа милість, що Він беріг нас у всіх поїздках.
Так.
Навіть коли почалася війна, ми настільки занурились в переживання, поїздки за допомогою людям і церкві, що про виїзд навіть не думали. Я просто ціную думку свого чоловіка і стараюсь бути підтримкою для нього і в хороші часи, і в лихі. Бо так ми обіцяли перед Богом і церквою, і одне одним. тридцять один рік тому, в день нашого весілля.
Якби повернути все спочатку, чи погодився я б звершувати пасторське служіння в Узинській церкві? Так, погодився. Нічого не хотів би міняти. Що б я собі побажав двадцятирічному? Це більше вчитися в молодих роках. Я маю на увазі біблійну освіту, досліджувати Слово Боже, отримати систематичну богословську освіту. Це дуже важливо для служителя. Ще одне – це навчитися вчитися помимо того, що ти можеш вчитися в семінарі або в коледжі. Тобто мати практику, читати розумні книги, брати мудрість з тих, хто працював над тим, щоб щось передати нам. Ще один урок, який я взяв би сьогодні для себе і порадив би двадцятирічному собі, це все-таки планувати, не просто виділяти, а планувати час для сім'ї.
А якби я знала, що чекає нашу сім'ю на протязі тих часів гонінь, хвороб, горя, переживань, я, мабуть, би ніколи на це не погодилась. Тому Бог і не відкриває нам наперед наші плани життя, а дає бачити щодня лише те, що є на сьогодні.
Риса Бога, яка мене надихає за роки мого служіння, це його довготерпіння. Те, що він Бог, який любить милувати. Можливо, мене часто критикують за м'якість, можливо, навіть за певну поблажливість до тих, хто згрішив. Напевно, так це виглядає з сторони. Але краще я буду вчитися довготерпінню і прикладати зусилля, щоб допомогти піднятися комусь тому, хто впав, ніж спішити виключити людину з церкви і жити за принципом «немає людини, немає проблеми». Кожного разу, коли в церкві приймається рішення про виключення когось із членів церкви за нехристиянське життя, за гріх, для мене це Майже така власна трагедія. Це особливе переживання. Я дуже тяжко це переживаю.
Мене надихає така риса Бога, як записано у Матфія в дванадцятому розділі двадцятим та двадцять першим віршем. Він очеретини надломленої не доломить, і кнота догасаючого не погасить. Милість Божа і вірність – це для мене тверда обітниця. Найбільше вдячна Богу, що Він подарував радість бачити, як наші діти є спасенними, є дітьми Божими. Це велика благодать Господня.
На мою думку, церква у Узині, вона є особливою. Вона є яскравим свідченням дії Святого Духа. Що саме я маю на увазі? Ось спостерігаючи за іншими церквами, я по-людськи захоплювався, можливо, навіть сказати, десь трошки заздрив, що там були талановиті проповідники, люди, які могли мати гарну богословську освіту, музиканти з гарною освітою, диригенти після консерваторії. Церква в Узині – це в основному християни в першому поколінні, в яких не було досвіду церковного життя. Починаючи своє служіння, я не мав ніякої богословської освіти. Я не мав досвіду служіння. Мені було лише двадцять три роки. Тож все, що я мав, це була любов до Божого Слова і бажання служити Богові. Наші проповідники – це були наші брати, які щойно покаялися. Наприклад, Володя Зінкевич, Ігор Савченко, Володя Кучер, Стас Бойцов. Вони почали говорити свої перші проповіді ще до хрещення. В них теж не було ніякої богословської освіти. І це ще одне свідчення того, що те, що робилось в церкві, це була дія Божого Духа. Атмосфера взаємної підтримки в церкві, вона, напевно, склалася завдяки тому, що ми разом росли духовно. Ми разом вчилися служити. Ми разом робили помилки. Ніхто з нас не міг чимось таким особливим похвалитися. Те, що ми могли похвалитися, це лише Христом. Я згадую слова, які записав апостол Павло. Коли він каже, я тричі просив Бога, щоб він забрав одну колючку з його тіла, одну його проблему, але Бог відповів так: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. І ось ці слова, що сила Господня, вона здійснюється в немочі, вони досить сильно відображають саме ось те, що як збудовувалась Церква Христова. Апостол Павло в післанні до римлян в одинадцятому розділі тридцять шостим віршом сказав дуже чудові слова, які відображають життя Узинської церкви, як вона збудовувалась. Там написано так: бо все з нього, через нього і для нього.
І для нього.
Йому слава навіки. Амінь.